Родина Ольги Підколодної евакуювалася з Рубіжного на Луганщині у березні 2022-го. Батьки залишилися в окупації. Нині жінка з молодшим сином та рідними приїхала за гуманітарною допомогою з села за 40 кілометрів від Хмельницького, де їм дали будинок.
У Рубіжному в нас не залишилось нічого. Будинок повністю зруйнований. Під градами виїхали сюди. Бо коли нас Червоний Хрест вивозив звідти, на то місто почало прилітати. Це дуже гарна допомога, да. Бо ми ж без нічого взагалі приїхали. Як кажуть, з пакетиком вийшли, так і ми вийшли. Нічого взагалі з собою не взяли, бо думали, що вернемось. Зараз народила другу дитинку, хлопчика. Вже двоє.
Ірина Грицина з сім'єю виїхала з Сєвєродонецька ще в 2014-му. У перші місяці повномасштабної війни забрали на Хмельниччину й батька. Каже, найважче було опанувати українську.
22-й рік, якби тут теж почалося, ну, таке саме, що було там в Сєвєродонецьку, то трохи було тяжкувато адаптуватися, але нас дуже добре прийняла громада і Хмельницька, Лісогринівецька громада. І ми живемо не в Хмельницькому, а в Лісових Гринівцях, але дійсно на таких матрасах, я думаю, буде зручно спати, відпочити.
Гуманітарну непродовольчу допомогу для вимушених переселенців з Луганщини привезла Міжнародна організація з міграції за запитом гірської громади. У співпраці з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією знайшли приміщення, де розмістили вантаж з двох фур.
У нас іде роздача на понад ніж 760 родин. Це буде допомога у вигляді кухонних наборів, у вигляді ліхтарів, які працюють на сонячних панелях. Це ковдри та матраци. Перші потреби, які ми намагаємося закрити, це питання зимування, да? Тобто це проживання, це ковдри, це щоб було тепло. Ну і так як ми зараз знаємо, що в нас питання світла, енергетики є, на жаль, дуже актуальне, тому ліхтарі. Це американський донор, це USAID. І, власне, завдяки фінансуванню даного донору ми можемо сьогодні бути тут і надавати цю допомогу.
Допомогу в приміщенні на Кам'янецькій, 141 видаватимуть до п'ятниці 9 серпня. Наразі це перша доставка для 400 родин. Матраци, ковдри, ліхтарі та кухонні набори продовжать видавати в гуманітарному хабі Гірської міської військової адміністрації на Кам'янецькій, 122.
У нас в хабі обслуговується більше 2000. Такі штаби знаходяться і в Дніпропетровській області, і в Полтаві, і в Києві, і в Черкаській області, і завжди МОМ надає допомогу. Тому що люди втратили все. Бо я сам особисто евакуював дуже значну частину населення громади, то місце було обмежено, то який там посуд? Викидували все, брали саме перше необхідне. Надія є, і всі хочуть повернутися, ж домівка є домівка.
Гірська громада співпрацює з Міжнародною організацією з міграції з 2014-го. Наразі в області проживають майже 7 тисяч мешканців Луганщини. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.